Алоха, друзі, Анна Цукур з вами. І я знаю, що не у всіх є час тренуватися в залі, а інколи навіть вдома не вистачає багато часу, щоб зробити класне повноцінне тренування. Тому я намагаюся дати вам короткі, такі ефективні тренування. І сьогодні я хочу, щоб ви нагадали своїм сідницям, що вони у вас є, і ми попрацювали з сідницями. У нас буде коротке тренування, але мені здається, що навіть після нього ви відчуєте крепатуру. Лише 6 вправ, ми прогонимо їх два кола. Будемо робити по 50 секунд з 10-секундною перервою. І я включаю таймер і розкажу вам, що ми будемо робити. Ми не стрибаємо. Ви, до речі, можете робити це тренування і навіть на вулиці. Перше, що ми будемо робити, це ми будемо відхиляти таз назад відносно своєї точки центру тяжіння, да? Це <laughs> відносно нашого центру. Так, не відволікаюся, таймер пішов, ми нахиляємося, спина рівна і таз штовхаємо назад. Нахиляємося майже до 90 градусів. Чому ми зараз з вами розтягуємо сідниці. Ноги трошки ширше стегон, не поспішаючи, відхиляємося, і ви маєте відчути, як у вас розтягуються сідниці. Ось так. Супер. Друга вправа. Теж ноги ширше стегон, навіть трошечки ширше, руки взяли в кулачок. Ми будемо повільно опускатися і підніматися не до кінця. Зараз спробуйте відчути, що ви наче ногами опорними своїми, наче їх намагаєтеся штовхати в сторони в опорі. Таким чином відчуйте, як у вас напружуються сідниці. Ми до кінця не піднімаємося. Угу. Опускаємося, відчуваємо прям напружені наші сідниці впродовж всього руху, тому що ми от за рахунок того, що штовхаємо наші стопи в сторони, вони прям напружуються. Наступна вправа. Ми ставимо ногу на носок, ширина приблизно між ногами, ширина стегон, і ми нахиляємося до однієї ноги.
Знову у нас сідниця наша уходить назад. Вдох і видих. Спина пряма. Нога трошечки, бачите, вона згинається, але ми не присідаємо. Ще. Добре, поміняли. Так само у нас коліна залишаються на одній лінії. І ми стопи стоять, ширина стегон. Нахиляємося, відводимо сідницю назад. Тут ви можете, якщо ви вдома, ви можете взяти ще пляшечку з водою і додатково опускати руку з пляшечкою з водою, або якщо у вас є гантелька. Але насправді це таке тренування, яке ви можете, я спеціально даю вам без килимка, щоб ви могли, коли ви гуляєте на вулиці, наприклад, з собакою або з дитиною, ви також можете зробити це тренування. Лише 12 хвилин. Вам не потрібний додатковий розігрів, тому що розігрівом тут і є оці вправи з нахилами. Наступна вправа, яку ми робимо, так само ноги, ширина стегон, і ми будемо тепер нахилятись, присідати. І тобто до цього ми нахилялися просто, а тепер ми присідаємо. Ми коліно опускаємо до підлоги. І корпус, грудну клітину нахиляємо до коліна. Угу. Вправи доволі прості, їх можуть виконувати всі. Єдине, що я хочу вам сказати, щоб ви обов'язково зараз відчували, які у вас, тобто більш фокусом тренувалися, відчували, які м'язи зараз напружуються. Тобто, коли ми присідаємо, ви маєте відчути, Що у вас працює так нормально сідниця ваша. Ваше тіло все напружене. Ви напружуєте навіть живіт, у вас зараз працює. І прес також. Коліно вниз, паралельно, ноги паралельно стегнам стоять. І грудну клітину ми опускаємо до коліна. Ось так, коли у вас нема часу на зал, нема часу потренуватися вдома, ви проганяєте такі короткі тренування. Отже, знову починаємо нахили. Приготувалися і таз відводимо, підняли. Є, молодці. Ось таких лише 6 вправ. Ми проганяємо 2 кола. Якщо ви відчуєте, що ви готові повторити ще 2 кола, супер, у вас є час, зробіть ще раз. Але навіть у цих 12 хвилин ви вже нагадаєте своїм сідницям, що вони існують на вашому тілі і що вони мають бути в тонусі. Тому загально я вам раджу, коли ви тренуєтеся, згадувати про всі м'язи вашого тіла, і особливо про ноги та сідниці. Тому що нас дуже важливі наші ось великі м'язи, найбільші м'язи. Це сідничний м'яз, квадріцепс. Тому що ноги нас носять по цій землі, і від того, як працюють наші м'язи, наскільки вони сильні, залежить то, чи будуть у нас також сильна спина, чи не буде у нас різних перекосів. Тому треба, нема такого, що треба обов'язково вкачати тільки прес, там, умовно, да, працювати з кором. Треба працювати гармонійно зі всім тілом. Пам'ятаємо, штовхаємо стопи в сторони. Чудово. І тепер у нас будуть нахили. Ми відводимо сідницю назад. Коліна одна лінія, стопи ширина стегон. І тобто зараз у нас нога, да, ми нахиляємося, розтягуємо.
Доторкаємося до стопи. Ви також можете відчути напруження в іншій нозі, так як вона опорна, додає нам опору. І якщо ви прям працюєте зараз з м'язом, то ви можете відчути, що вона теж трошечки напружується. Це нормально, це не є помилка. То мені часто пишуть, що я роблю не так, наче працюю з однією ногою, а сідниця болить іншою. Тому що, звісно, у нас ми не ізолюємо. Да, у нас нема такого, що ми ізолювали і працює тільки один м'яз. Ми працюємо, і в нас в опорі дві ноги, вони обидві в русі, тому, звісно, буде відчуватися. Але зараз наш фокус на те, щоб ви відчули, що ваша сідниця розтягується. Тобто ваш м'яз, ми зараз сідничний м'яз розтягуємо і скорочуємо. Розтягуємо і скорочуємо. Коли ви піднімаєтеся, прям можете відчути, що ви наче його стискаєте. Є. І тепер наче схожа вправа, але тепер ми присідаємо. Присідаємо і грудну клітину опускаємо до коліна. Коліно опускаємо вниз. Тобто ми не нахиляємося, а ми саме присідаємо. Тримаємо цю відстань, ширина стегон. Я сподіваюся, що ви вже відчуваєте, що тут сідниці працюють. Значить, ми їм нагадали, що вони існують. Це, звісно, це тренування дійсно класне, щоб нагадувати, приводити в тонус. Але таким тренуванням, наприклад, якщо ви хочете зробити об'єм, то, звісно, об'єм в сідницях ви таким тренуванням не зробите. І Присідаємо, грудну клітину нахиляємо. Навіщо ми нахиляємо? Щоб знову ж таки в нас створювався кут такий, щоб сідниця розтягувалася і напружувалася. Ну і що ж, Анна Цукур була з вами. Ви тільки що виконали тренування, нагадали своїм сідницям, що вони у вас існують. Не забудьте підписатися, якщо ви ще не на моєму каналі. Тут багато коротких ефективних тренувань, які ви можете використовувати вдома. Залиште свій коментар, що ви відчули в цьому тренуванні. Я сподіваюся, що відчули сідниці. І буде класно, якщо ви мені ще напишете через пару днів, як ви відчуваєте свою крепатурку. Окей, Анна Цукур була з вами. Ми зустрінемося на наступному тренуванні.